У четвер депутати Рогатинської міської ради зібрались на свою 24-ту сесію. За пропозицією депутата Ярослава Іванішина та зважаючи на випадки правопорушень у місті, сесія міськради підтримала звернення до органів поліції.
Внаслідок бездіяльності місцевих правоохоронців та центральна площа міста, площа Роксолани, яка є одним із туристичних пріоритетів, фактично перетворилася на місце проживання осіб, які, перебуваючи в неадекватному стані та зовнішньому вигляді, є несумісним з поняттям людської гідності. Тому просимо взяти під особистий контроль докорінну зміну роботи правоохоронців Рогатинського відділення. В найкоротший термін вжити конкретних заходів для наведення порядку в громадських місцях міста, ліквідувати криміногенні точки в місті, про які усім відомо. Закон про національну поліцію містить низку детальних положень щодо звітності керівників територіальних органів міліції перед відповідними органами місцевого самоврядування. Тому просимо зобов'язати керівництво Рогатинського відділення не менше одного разу на 2 місяці проводити відкриті зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування міста на сесіях міської ради.
Був затверджений звіт про виконання бюджету міста Рогатина за перше півріччя та внесені технічні правки у низку програм, що стосувались здебільшого комунального господарства. Депутати міської ради одноголосно підтримали запропоновані кандидатури на нагородження пам'ятним знаком за заслуги перед містом Рогатином. Нагадаємо, що вперше такі нагороди будуть вручені на Дню міста 6 серпня. Міська рада також вирішила затвердити та направити проект облаштування приміщення та експозиційне наповнення площі в'язниця у Рогатині, частини музею Опілля для участі у 8-му обласному конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Депутати дали дозвіл на коригування генерального плану міста Рогатина у частині використання та доручили виконавчому комітету міськради здійснити містобудівний моніторинг. Завдяки змінам у генплані Рогатин отримає ще один храм. У колишньому лікарняному саду планують збудувати нову церкву. Обговорювали на сесії і податок на нежитлові приміщення для фізичних осіб. Попередньо вирішили змінити ставку податку для власників індивідуальних гаражів, які мають на них відповідну документацію, із 1% від розміру мінімальної зарплати за 1 метр квадратний до 0,1%. Ті рогатинці, які збудували гаражі самовільно і не узаконили їх, платитимуть за іншою схемою, і це коштуватиме значно дорожче.